Добрий день. Слава Україні, героям слава. Зараз дуже сильні бої йдуть в районі Пісків, Пречистівки, Шевченківського, Невельського. Також росіяни ведуть штурмові дії в напрямках Лозове, Піски та Веселе. Противник за сутки випустив 6500 снарядів по нашим позиціям. Але дуже великий штурм відбитий нашими військами. Там була дуже серйозна обстановка, але дякуючи нашим військовим, іменно вдалося цей прорив, який міг бути, ліквідувати. Слава Збройним силам України! Також на Бахмутському напрямку противник задіяв ствольну та реактивну артилерію в населених пунктах Яковлівка, Травневе, Кодема. Окупанти намагались покращити тактичне положення в напрямках Стряпківка, Соледар, Бахмут, Василівка, Яковлівка. На всіх вказаних напрямках ворог успіхів не мав та відійшов. Веде наступальні дії в напрямку Новолуганська, Кодеми. Бойові дії тривають. Наші воїни героїчно ведуть бої з противником, який намагається іменно штурмувати, штурмовими діями просунутися. Але завдяки нашій мужності наших воїнів на цих напрямках поки вони не мають успіху. Слава Збройним силам України! Все буде хорошо. Слава Україні!